Так, доброго дня всім. Так, дай Бог пам'яті, сьогодні яке у нас число, то 24. 24 жовтня. Планував знімати я виноград той, що на храненні. Ну, перенесемо його ще на день. Бо дружина із школи привезе сьогодні, там іде якраз те, що я вам казав, дегустація родзинок. Ну, щоб в одне відео його собрати, а то не розтягувати по 5 минут. Зараз і так роботи скільки, що не до тих відео. То я просто переніс на день. От. А сьогодні я вам покажу. З утра встав, почав собирати посилку. Боже, опыта ж немає. Як почав я шукати черенки по миски по своїй, та це, я не знаю, це врагу не пожелаєш. Я навіть не представляю, як оті виноградарі, у яких там по 400 сортів, як вони з цим справляються. Я думав, що та що там раз, два, та і все. Та ні, не дуже воно раз, два. Зараз я вам покажу ось, як воно раз, два. Так, ну ось в гаражі в мене чубуки, ось вони стоять, ось у відрах, там у мисках, де цей. Ну ось, приміром, ось, да, що це ми витягли, дивіться, знизу, коротше, в двох містах перев'язано. Так, не знаю, чи буде тут видно, чи ні. Ну, коротше, воно почти кожна паличка підписана. Бананас, ось це я витягнув. Усе ось воно нарізано. Ну, коли воно стоїть, оце все у такій ось посудині, а вона не одна. От, ось ж ще одна, дивіться. Та це ж караул, я як почав шукати оце все, де воно що знаходиться, хоч в мене тут ось, тут теж ж воно, дивіться. І Прима України, там, що тут, подарок Харкову, ось. Ну, всякі тут воно клубнічний, дивіться, воно все замотано, все підписано, не дай Боже, ні одної палички ніде немає, щоб там не спуталося. Та тим більше, що воно спутається, якщо воно підписано, воно, дивіться, бачите? Маркером. Ну, діло ж не в тому, діло оце ж, що воно, я не можу що по дворі розкласти, воно ж там у водичці стоїть. От. А тут, виходить, треба воно набрати різних сортів. Це ж не то, що людина виписує там штук 10 сортів і шукає, що це по мисках. Та я трохи не сказився, як почав шукати оце по цих мисках, поки один заказ зробив, ну час пройшов. Думаю, ого, та це я так буду до не то, що до Нового года, а до другого Нового года так людям закази слать. От. То я рішив цей вопрос по-другому. Так, коротше, виглядить це зараз так ось. Нарізав бутилок. Цього добра у мене, слава Богу, знайшов свободну стіну в гаражі тут. Гараж у мене тут, слава Богу, 8 метрів у длину, то Ось, і він до хати пристроєний. То вийшло, що я взяв оцих нарізав, та до стіни, ну, прибив рейку тут 5 метрів повдлінжки. Ну, не знаю, вона тут така дуже товста. 7 на 10, коротше. Пригатив воно і накрутив бутилок оцих. І тепер ось водичку в кожну бутилку, там ось, ну я ще її не лив, правда, ну отаку ось, аби там сантиметра 3 поналиваю зараз із лійки. От. І ось порозставляв. Ось, може хтось це так і робить, бо я ж не знаю, ніхто цього не показує. Ну, це я не знаю. Я це ніде не піддивився, дійшов сам до цього. Коротше, може воно хтось теж так займається. Ну, ось дивіться, в мене ось Тімсон. Він підписаний, бачите, на чубуки воно підписані. І тут ось бутилка підписана. Арарат. Так же само ось підписано, то есть тут исключено пересорт чи що, бо воно різалося віддільно, кожний кущ скручувався. Та я все можу вам витягнути. Та давайте все витягну. Та все чуть менше витягну. Ось, от, допустим, дивіться. Це в мене що? Зараз я положу цю. Ось так. Це в мене ось, дивіться, Томпсон. Проволокою в двох містах перев'язаний, бачите? Щоб, не дай Бог, нічого ніде не вискочило. Лоза чистенька, ніде нічого немає. Кожна ця підписана, воно. Ось я підійшов до куща, нарізав те, що треба, зав'язав проволокою, стягнув і приніс. А тепер ось я його, дивіться, в бутилку ось поставив. О, і все. І стоїть мій Томпсон. Я собі тепер зошит узяв у руки. Так, мені треба там заказ, к примеру, там 10 чи який там. Там в мене ось зошит тут. Ой, при мені. Ну, допустим, там заказ такий-то. І все быстренько я раз, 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 раз. І оце все діло. Ну, це я все вже почав з відра всіх витягувати і ставити у бутилки. Повставляю зараз. От, водички по чуть-чуть подоливаю. І все, воно тут може хранитися хоч до весни. Тут, ну, я не думаю, що, ну, і будуть морози, ну, можна перенести чи ще щось. Ну, обично тут і не замерзає, щоб сказати, щоб тут замерзало, бо тут такий капітальний гараж, це не то, що. Ну, оце так от я вийшов з цього положення. То тепер, я думаю, вже діло піде швидше і почну я людям дзвонити. А то, блін, розказую одне, а кинувся робити, а воно, ну, як, знаєте, як опита немає. А воно це так.
То оце я. Ну, а Коля з бутилками. Тут же ж знаєте, як кажуть, ото поговорка, дурака робота люба. А це, так, мабуть, так і мене. З бутилками нарізав цих бутилок, швидко наклеяв, поприкручував. Думаю, ну, раз бутилки ріжу, то треба ж, мабуть, зараз прийде через 2 дні, там воно вже маравіла, малина, да, треба ще докончити пару стовпчиків там зробити. От. То зараз я покажу, що, де я цих бутилок то набрав. Є ось у мене таке щастя, ящик такий з сітки, і тут бутилки. От. Що я роблю з цими бутилками? Я, коротше, це пивні бутилки, тобто з-під пива. Це не подумайте, я чоловік не п'ющий, це не я їх випив. <laughs> Це я їх набрав просто там. Ось от пива 2,4. Обично тут бутилки в мене такі 2,4, 2,3. Ось о, 2,3 і сама менша 2,4, 2,3, 2,2. От, оце такі бутилки годяться для цього діла. Що я буду робити? Ну, ось о, буду робити, зараз покажу вам наглядно, як заламінірувати стовпчик. От, бо це мені треба буде там шпалери додати. Бо я ж кажу, що маравіла прийде і цей. Надо буде зразу, я її посадю і зразу шпалеру, щоб я потім не бігав серед літа там, чи коли вона там виросте, щоб не. Це в мене ось тут були, ну, такі ось 7 на 7 у мене. Це я года 3 назад пиляв, бо в мене стоять вони, ви бачили, хто за відео дивиться. Це трьохметрові в мене стовпці такі були з осини напиляні ще 3 роки назад. Ну, я ось взяв із теплиці, бо в мене теплиця зараз служить як оце ж. Там і дерево, що хочеш, коротше. Та я набрав ось цих одного стовпця, ну я вже два зробив, там одні. Ну, а цей просто хоч не зробив, хочу показати вам, як я буду робити. Бутилки просто ось нарізаються, бачите? Бутилка зрізається верх, зрізається дно. Ну, то есть ось, бачите, вон рука пролазить. Ось, нарізав я, да? От. Так, тут у мене ще Тобік уже порозтягував мої бутилки. Так, а одна бутилка, коротше, робиться, бачите, верх зрізається, це у нас буде сюди на кінець стовпчика. Ось. Це оставляємо. Ну, коротше, зараз ви побачите, як це все буде робитися. І стартова бутилка, це що буде в землю. Ось вона, бачите, верхушка зрізана, а це ось. Ну, зараз побачите, що я буду далі з ним робити. Зараз ми беремо газову горілку, включаємо і починаємо. Зараз я помощника якось гукну, бо мені самому буде незручно і палить, і крутить. Ну, і ви зараз побачите, за скільки я зроблю оцю, значить, заламінірую цей стовпчик один.
Так, ну, робиться, я вже зарані підготовив бутилки, тут трохи надів, щоб время не затягувати. А робиться це елементарно просто. Ось о, канцелярський ножик. Зрізаємо верхушку бутилки. Ось о. І зрізаємо дно. Ну, тут у нас вже є, ось ж я ж вам показував, що одна бутилка є, а закінчить, а старт у нас з тої сторони. А це проміжуточні бутилки, які зараз будемо ламінірувати стовпчика. Так. Короче. Все, оце викидаємо. Ось такі ось виходить. Тоді беремо ось газовий балон у нас є, горілка. Так, ножик в карман. Підпалюємо. Так. Легенький вогник. Не треба тут сильно. І отакі движення робите. Дивіться, що воно робить. Рипить і стягує бутилку. Бачите, стягнуло бутилку. Ось, о, покрутили, стягнуло. Все, воно там уже ви її віками не стягнете, цю бутилку. Так. Все, дивіться, бачите, стягнута вона, як документи заламініровані. Далі ось цю бутилку внахльост на цю натягуємо. Ну, чуть. І отак от робимо. І дивіться, вона стягується, бачите, легенько, ось його не треба тут без фанатізму, не треба тут багато вогню, все, її вже затягнуло, бачите, вона вже ось аж зарипіло тут, все, зловило. Вже не потріскається. Це в нас час буде в землі. Тобто я зразу коричневі дві надів. Ось все, тепер внахльост насунули. І все, вода туди ніколи, ніякий дощ во віки віков туди не попаде. Так що отак от ми і робимо. Ну, можна чуть-чуть більше огоньку придати. Буде швидше, воно, бачите, тільки ж треба тоді швидше водити, бо дирку пропалите. Ось все, затягнуло. Другу підсовуємо бутилку, ось опять внахльост. Отак ось, дивіться, як воно робиться. Быстро і скоро. Ось, оп, оп. Все. О. Ще бутилку. І так до кінця.
Ну, скільки тут времени? Вже в нас пів бутилки, це пів стовба, вже все заламініровано. Дальше. Стовп двохметровий я зробив. От був трьохметровий, ну і воно під хатою стоїть, я ж вам показував, метр я відрізав, бо мені не треба скільки. У мене 80 сантиметрів буде в землі. Ось ось. А метр 20 зверху для шпалери годиться воно. Не треба мені вище його. Бо я там ото поставив трьохметровий, воно не нужне таке. Воно тільки торчить більше, а пользи ніякої не несе. Для шпалери ото метр 20 то що треба. Так, все, тепер другу бутилку надіваємо. Ось, бачите, вони все проходять. Надіваємо ось зразу, їх мені просто неудобно, це ж треба знімати. І ще бутилку ось. Все, тепер ось дивіться, раз чуть нахльост її пустив. І ось. І все, дивіться, яка вона гарна. Ще. Вона ж рипить. Я не знаю, тут можна скільки його заламінірувати. Так, ще одну. Тут просто різні бутилки, бачите, одні длінші, одні я спеціально не вибирав, можна було вибрати, щоб однакові, типу, ну, заморачуватися мені цього не потрібно. Ось, вона легко. Це спеціально, чого вона бутилки я і беру не двохлітрові, бо двохлітрова не налізе на цей квадрат. От. Буде на двохлітрова хорошо піде там ну, 6,6 на такий квадрат, а на 7,7 не лізе. Через що я старався такі брати бутилки. Ну, ось ще ось одну і ось так. І закончимо верхушкою. Ось, все. І тепер і завершуємо ось верхушкою. Ось, дивіться. Оп, перекриваємо це все діло. І це в нас і буде верх, оце іменно.
От і все. Стовп готовий. Все. Ну, скільки тут времени, можете подивитися по цьому. Ну це ж вічний. Дивіться, поставив ось у землю отаку. Оце все зверху. Ну тут, бачите, я зелених набрав. Можна разноцвітні там їх робити, які попало. Ну і дощ, якщо йде, воно ж збігає ось по ходу, понімаєте, це як ось криша шифером, типа вкрита. Ось. Туди ніяка влага туди в принципі не попадає. Дивіться. Як було сухе дерево там, воно й буде сухе. І завжди воно там буде сухе. У мене воно по 3 роки вже стоять вони на городі і хоча б що. Ну, оце, бачите. Неждано. Дощ обмиє ці бутилки, вони будуть красиві. І все, і воно собі стоїть. Оце все, що я вам хотів заодно й показати. Бачите, не планував я це відео. Ну. Так що це так. До зустрічі.